Пекельний вересень або великое отступлення. Збройні сили України відвоюють загарбану окупантами українську землю. Балаклія, Ізюм, Куп'янськ. Ласкаво просимо назад додому.
Місто Балаклія Харківської області взято під контроль.
Херсонщина, Донеччина, Луганщина та Крим. Приготуватися. ЗСУ уже близько. У чому секрет українського бліцкригу? Чому росіяни тікають із позицій та скільки території нашим ЗСУ уже вдалося повернути? Сьогодні про це і розкажу. А наприкінці невелике застереження. Вперед до хороших новин.
Дякую. Дякую.
Україна звільнила більше території за декілька днів, ніж Росія захопила за квітень. Це не мої фантазії, а висновок Американського інституту вивчення війни. Наші воїни повертають територію на півдні України, сході та півночі, та про все по порядку. До звільнення Херсонщини нас готували протягом літа. Мовляв, надійде зброя й запалає. Як виявилося, не обманули. Готувалися і росіяни. Аби захистити загарбане, вони звели три лінії оборони навколо Херсона та зосередили там близько 20 тисяч чоловік особового складу. Додаткову живу силу, а якщо бути відвертими, то забійне м'ясо перекинули із Харківщини та Донбасу. Літо завершилося і розпочалося великое отступлення. Хаймарсами українці знищили ключові склади із боєприпасами та винесли основні мости – Антонівський та Новокаховський. Опісля почався наземний наступ. Зауважте, без переваги у повітрі. Від його початку на Херсонщині вдалося звільнити кілька населених пунктів, серед яких Високопілля, Архангельське та Нововоронцовка.
Мы заходим с разных сторон на город Херсон. И город Херсон в ближайшее время может оказаться в плотном кольце окружения вооруженных сил Украины.
Поточний успіх не варто сприймати як «повернемо Херсон за 3 дні». Як ми знаємо, це так не працює. Генштаб прогнозує звільнення більшої частини Херсонщини на кінець року. І це будуть хороші новини під ялинку. Якщо на відвоювання Херсону ми чекали, то своєрідний бліцкриг на Харківщині став несподіванкою для усіх. Повернення Балаклії, Ізюму та Куп'янська, звільнення 70 кілометрів території і все за менше як 10 днів. ЗСУ вийшли у кількох місцях до кордону із РФ, а для повної деокупації Харківської області не вистачає кількох кілометрів. Такі успіхи – це не лише мужність та звитяга наших військових, а й своєрідний елемент несподіванки. Окупанти на Харківщині не чекали удару. Про це свідчить перекидання частини російських військ на Херсонщину та недостатня забезпеченість існуючих підрозділів. Наш Генштаб розвів керівництво русішої армії як кошенят.
Росіяни тікають, залишивши позиції, техніку та навіть списки особового складу. Страх жене мародерів та вбивць назад на болота.
Тобто наші збройні сили, наші мотопіхотні підрозділи, вони повністю дискваліфікували російську армію, російського піхотинця, такого типового російського солдата, взагалі, тобто взагалі як солдата. Виявилося, що без оцієї переваги в артилерії, тобто якщо не засипати величезною кількістю 45-60 тисяч снарядів на добу, виявилося, що російський солдат нічого не може зробити сам.
Неспокійно окупантам і на Донбасі. Є інформація, що українці звільнили Білогорівку на Луганщині і просуваються далі. Бачачи, в яку м'ясорубку потрапляють їхні підрозділи, найкмітливіші російські вояки почали шукати шляхи порятунку. На Росію не побіжиш, бо свої ліквідують, у степах не заховаєшся, відтак залишається телефонувати і просити про помилування.
Нужно понимать, вы в каком регионе находитесь, действительно ли вы хотите сдаваться. Для этого мне нужны ваши данные, вы сбрасываете, я вас контактирую, и вы будете сдаваться, если есть желание.
Яйца резать не будете, говорю?
Но это ж вам только рассказывают, что там кто-то режет. Вы можете посмотреть, есть YouTube Владимир Золкин, есть блогер. И там он общается с пленными, пленные возвращаются, регулярно мы отдаем на обмен.
Російські війська відступають неорганізовано, вони безславно тікають, тим самим затягують зашморг на власній шиї ще сильніше. Окупанти втрачають живу силу, а нових вояків брати ніде, техніку та територію. Сяк так налагоджені ланцюги постачання розвалюються. Воєнні експерти вже починають говорити, це початок кінця.
Це непростий шлях до перемоги, але ми певні, він вам до снаги. Ви вийдете на наш кордон, на всі його ділянки, побачите наші рубежі та ворожі спини, побачите, як сяють очі наших людей та п'яти окупанта.
Разом із тим, український контрнаступ лише видається таким легким за кожним відвойованим клаптиком нашої землі, чиєсь життя та здоров'я. Українська армія вкотре демонструє незламність та непохитність на шляху до перемоги. Втім, варто уже зараз розуміти, що такими темпами відвоювання тривати довго не може. Безумовно, має бути час на накопичення додаткових сил та озброєння, і це ще один виклик – втримати звільнену територію. Також варто тримати у пам'яті, наземні поразки росіяни компенсовуватимуть ракетними ударами по цивільній інфраструктурі. Попереду важка осінь і довга зима.